Обираємо вівсянку для схуднення. Так, не вся вівсянка підходить для схуднення. Нічого страшного, вибачте, вибачте, це я вам тут мішаю. Чому? Тому що вівсяні пластівці швидкого приготування, які прям такі дрібні, розмелені, помелені, вони мають дуже високий глікемічний індекс, вони мають більшу кількість крохмалю, тобто під час готування більша кількість крохмалю буде вивільнятися. Тому для схуднення ми маємо брати або овес плющений, може овес різаний. Ось я дуже люблю такого виробника. Це пластівці, але вони цільнозернові, їх потрібно варити. Ще із моїх улюблених сквиряночка, теж я знаю, от просто мої всі на марафонах дівчата, мої колеги завжди відмічають саме цього виробника. Сквирянка знає щось із вівсяними пластівцями, але це не є та каша, яку ми маємо їсти кожного божого дня. Ну, тільки якщо ви її не любите. Діанка, тобі привіт. Тому що в ній набагато буде менше поживних речовин, вітамінів, мінералів, ніж в тій самій гречці чи в кіноа. Тому завжди тут важливо чергувати. Ви можете взяти шматочок хліба цільнозернового, можете взяти трошечки такої вівсянки, додати яєчка, додати неактивних дріжджів, додати порцію салату, і буде прекрасний вам сніданок. Не забудьте підписатись на мій контент. Мій інстаграм заблокували, тому мене можна знайти зараз тут. Для тих, хто хоче отримати від мене в подарунок 20 відео про те, як обирати продукти харчування в супермаркетах, живих, ось таких, як я вам розповідаю. Будь ласка, поділіться в своїх сторіс моїм відео і напишіть: Іру заблокували, її можна знайти тут, підпишіться. І одразу моя менеджерка дасть вам посилання як бонус на 20 відео. Люблю, дякую, що зі мною.